Вітаю! Сьогодні у нас з вами практична робота номер 3 проведення дослідження з використанням моделі. Що треба зробити? Ну, по-перше, переглянути відеоурок, далі ознайомитися із алгоритмом практичної роботи. У нас є файл «Практична робота номер 3», відкриваємо його. Що нам треба зробити? Проведіть експеримент у віртуальній лабораторії Color Mixing Activity, і це змішування кольорів для визначення червоної, зеленої та синьої складових у кольорі. У лабораторії вміст червоного, зеленого та синіх кольорів у визначеному кольорі задається у відсотках. Для збільшення або зменшення вмісту певної складової на 1% потрібно вибрати маленьку стрілочку вверх-вниз відповідного кольору для збільшення або зменшення відсотку. Як це робити, зараз я вам на прикладі покажу. Для цього ми відкриваємо вікно браузера і переходимо за посиланням. Нам треба з вами експериментальним шляхом отримати кольори: жовтий колір, світло-зелений, темно-коричневий. Тож, переходимо за посиланням на віртуальну лабораторію. Ось ми можемо з вами перемкнути на українську і побачимо, так, змішування кольорів. Тож, дивіться, коли ми з вами будемо натискати на стрілочки, бачите, да, що збільшується процент. Тобто, ось зараз наш колір червоний. Для того, щоб нам зробити жовтий, ми з вами з мистецтва навіть знаємо, що жовтий ми можемо отримати за допомогою змішування кольорів. Так? Тому спробуємо додати зеленого кольору і бачимо, що ми отримаємо жовтий. Тож, ми можемо експериментальним шляхом визначити, що для того, щоб отримати ярко насичений жовтий колір, нам потрібно 100% червоного, 100% зеленого. Далі у нас ми робимо скріншот на цьому етапі, принтскрін. Повертаємося додати або створити. Ну, я додам малюнок і тоді додам туди свій скріншот. Якщо ви працюєте з телефону, звісно, ви знаєте, що можна зробити скріншот, додати як файл його. Я додам в малюночок, бо працюю з комп'ютера, тому натискаю комбінацію клавіш Ctrl плюс V, додаю. Жовтий колір я отримала. Далі, а в практичній роботі мені треба отримати три кольори. Да? Жовтий, світло-зелений колір. Повертаюсь. Світло-зелений колір. Ну, мабуть, мені треба трошки додати синю. Ось, з таким відсотком, дивіться, якщо я методом експерименту, да, знайшла, як зробити світло-зелений колір, тобто червоний 60%, зелений на 100% і синій на 60%. Знову ж таки, роблю принтскрін і повертаюся до свого малюночку, додаю сюди ще малюночок зеленого, світло-зеленого кольору, Ctrl-V. І далі вам треба ще Темно-коричневий колір, і ви можете на свій розсуд додати декілька кольорів експериментним шляхом і подивитися, які співвідношення кольорів у вас має бути для того, щоб отримати той чи інший колір. Ось на цьому етапі ви робите скріншоти. Якщо ви працювали з Google малюнком, то ми нічого не зберігаємо, закриваємо, ваше завдання виконано. Далі я вам пропоную прочитати параграф, що таке експеримент, що таке дослідження на сторіночки 125-130. І плюс у вас вже є виконана практична робота. Дякую за увагу, на все добре.